Да? Звичайно? <приз 'яна> Куди тут? Куди? Куди троє пішли? Ну а як це підійшли хлопці спілкуватися, позвали Сашу? Зам... Ну, а хто з цих осіб пішов? Прізвище. Ну прізвище цих осіб, які Ми пішли. Ми з вами спілкувалися. Ну, то їх прізвища. В них є посвідчення? Немає. Вони надали тільки військовий квиток, один з них. Немає посвідчення. От бачите, а ви вчення? Яке? У вас є посвідчення? Давайте представляєте його. А то тут на вимогу Нацгвардії. До речі, Нацгвардія теж представляємось, будь ласка. Згідно ж... якого пункту у нас поліції? 18-3? Кому? Ну можете мамі представитись, можете мені. А? Що? Що роблю? Прізвище ваше бикуєте. Що це за фраза бикуєте? Ну, так, На вас буде складено відповідні папери. Погано, бо ви представник не того, чого ви мундіру знаходитесь. Думаєте, якщо ви знімаєте, то ми дуже. Ну раді. то знімайте вам. Звичайно, от. Молодці. отці. Прошу посвідчення. Це посвідчення? Що камера? Та камери є в Україні. Я я та фік з ним. Добре, я не, я зможу, я не читаю. Та да, мені на вашу заборону наплювати. Далі. Не, не є Це не посвідчення нового жарка. Це, Це, Це зелений, що... зелений бланк. Можете перегорнути що... його? Тут немає Тут нічого. немає даних. Можете перегорнути так? Отам, там, де, де немає бланк. Немає даних, отак, покажіть мені. Що немає, дани. даних, немає. О, там немає даних заді не отам? Немає даних. За зелений ламінований спереді є дані з мокрої печатки. Так, тепер я бачу, що ви крутите куди не вам кричі. треба? Звичайно, я кручу. Слід. Куди мені треба? Не мені треба. А як вимагає того в рамках закону? Правильно. Так що я встановленого зразка. Почекайте хвилиночку. Я, я зараз посвід... можу відповісти? — мене. Є слухайте мене. Мене є. Посвід... Вас, слухайте, мене... слухайте мене... ви мене. Мене є посвідчення. Ні, Слухайте мене. Я вам трактую закон яке. Посвідчення надайте. Я не дам вам посвідчення. Кабмін затвердив форму посвідчення. Ви мені надали зелений листок ламінований. Ви що глузуєте з мене? Ну взагалі з закону ви глузуєте. Я будь вас вас ласка, глузую. буде посвідчення мене є посвідчення. Чити ну, восім до першого і кажіть, нас без посвідчень нас приймають. Конечно. Далі хлопці на зварді. Покажіть, будь ласка, посвідчення свої. Покажіть працівнику ТСК, як виглядає посвідчення затвердженого державного зразка. Кажіть, де ласка, має бути, що в мене, що в мене має бути, бути. що має Відчитайте закон. Я ж казав, не знаю. Ви закон. згідно статті Шановні. 65 з'являлися до територіального центру комплектування. Вони адвокати, от суд, будь ласка, юридична консультація там. Мої юридичні. Ви, ви згідно статті 65 з'являлися до територіального центру комплектування про конституційний обов'язок захисту держави. Так. З'являлися. Придивіть, будь ласка, облікові дані ваші. Особі без посвідчення? Не прид'явлю. У мене є військовий формі. Нічого я вам не придівлю, ви для мене просто громадянин. У військовій формі. А. так. А що таке юпочка? А? Юпочка? Ну, а. може, юпочка. Боїтеся, я я навіть що, військові дані що як це... Е... І кому яка різниця, чи то юбка, чи спідниця, я не знаю, що у вас там. Будь ласка, посвідчення своє, надайте, покажіть. А, а, можливо, я так, так, я так, вже... Так. З... Ми ж не, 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 не знімаємо. Будь Дивіться, посвідчення встановлено кабміном заразка. Все. Пал, палець. Ні, я не бачу навіть нічого. Це хватить. хто? Чи... Шикайте. Я, я кажу, хватить. В смислі, я, я кажу, можу. хватить. Ну давайте ви надайте. Ну, Ну своє посвідчення я не буду представляти своє посвідчення. Невідомо кому невідомо кому? Веже а чому спілкуєтесь? Невідомо з ким представлю кому представну закону згідно статті, з якого закону кому? Кому? кому ви представтесь? Ви хто? Що ви, розове. Розове. що ви до мене Чого підійшли? Ще раз говорю, що ви до мене підійшли? Що ви я Це спілкуюся раз. впевнено, ви, ви для людей, які не знають закон. Ми позвонили в поліцію і сказали, так? що ми порушили а ви маєте тут Правильно? зараз чекати поліції, ми бо чекає. потім поїдуть ми. за вами. Ми ну чекає. так і все. Ну ми, так, так мовчки, шановні, просто. Ми, ви, ви, не, ви не провокуйте, для того щоб. Ну так складайте протокол. Ну, якщо так, я порушую, поліція, а ви хто згідно закону про поліцію? взяли ви виявляли. бланк, взяли ви протокол і встановлюємо особу в рамках адмінправопорушення. Що ви знаєте, а поки закон. що ви, ви просто труляля розказуєте? Що хто, ля -ля? хто порушує? Я. як я вічливо? Вічливо. Вічливо. вічливо? може по цьому ти вас в боти? Ви хто? А ви хто працівник чогось? А ви хто посвідчення? А ви хто? Ну, я громадянин. Ви знаєте, коли показуються посвідчення? Бую куди показується коли? посвідчення. Коли? коли вимагає особа, того і вимагає обставини. Якщо ви Після хочете показати. Підходите... Ви Коротше, ви... хто командир? Що хто командир? Ваш, хто командир? Командир роти, хто? Я. Ви командир роти? З такими тупими командирами, звичайно, буде. Вся рота отака. От ви отак підходите до людей, не командир. Ви не командир, ви ніхто. Тому що у вас, у вас немає честі, гідності, навіть і совісті показати посвідчення. А я до вас щось я погано вам сказав, що ви починаєте? Так, звичайно. Ви поки що ходите ком... вихідний день, тут починаєте з людьми спілкуватися без їхнього дозволу. І тут, і тут випадково потрапили. Хто ви такий? До побачення. Підійти, заважати людям відпочивати для того, щоб що зробити? Не відпочивати не маємо, а захищати державу, шановний. Ви хто? Ще раз питаю. Ви хто особисто? Де ви там? Тільки не відвертайтеся далеко, бо ми всіх вас не зможемо побачити. Ну, Захищ... А, чу, ну, а ти не захищаєш, а? Я вже звідти приїхав. Приїхав звідти? Конечно. Ну, То я теж звідти 56, приїхав. знаєш? Ну, Супер. У нас ще 59-й. 77-й. І багато. І 51-й, 53-й. Я радий за, я за тебе. Я радий ну. за тебе. Ну, то якого дурік? Так ти дурік сам. Ти ж кричаш, кричиш там по братим, а ти дурік. То ти хто? Лицемірство? Ні. У мене є повага до військових службовців. які нас. Є повага, то ти зараз говориш, ти зараз громадянинам говориш. Що ти? Ну то все, які війська? ДШВ? Які війська? Ну які війська у вас? У ну. мене? У мене піхота. Піхота? Звісно. 56 це мотопіхотна бригада. Забиєш. Ну підійдіть вже, що ж ви відбігаєте, а? Підійдіть, спілкуйтесь з жомодянинами, тут раз відбігаєте вже. Тебе до тебе не вивай, Не визивай, я відчуваю з тобою спілкуватися. Так мені насрати на твою повагу. В Принципі, можеш складати папери, які хочеш. А ще може присягу пам'ятаєш свої піхоти. Шо? Присягу пам'ятаєш прихо... піхоти? Піхоти присягу? Ну, як ви кожен день читаєте там щось? Клятву чи що, що там? Пам'ятаєш. Пам'ятаєш? Ну зачитай мені хоч трошки. А ти хто такий, що? Ти хто такий? Ти хто такий? Диви, що ти заладило? Хто такий? От ти хто такий? Ти стоїш в військовій формі і навіть не маєш посвідчення. Ведеш себе як бидло, підходиш до людей, починаєш заважати їм. а? Ну, а що Я ти не правопорушенням займаєшся? В рамках закону займайся. Визвав поліцію на мене. І що? На тебе, тебе, на мене. А ти що мій що, сусід, щоб на тебе визвати поліцію? Ти ж на нас поліцію. Шкода, що в нас не немає визвати, визвати здоровий глузд на таких як Я ти. Розумієш? Я, Я, Я остання буква Я твого алфавіту. поліція, будь ласка. Що, будь ласка? Ну, куди ви розбігаєтеся? Розсипаєтесь, дивись. Ви, ви як мухи там кричите і розсипаєтесь після стоїмо, того. А? а куди ти відправив трьох людей вже? Без... Ти ж командир? Я так, звичайно, можете зателефонувати і уточнити. Чого? Так я навіть я не, хочу не хочу вас слухати. Мені ваше заспокойство до лампочки. Я... Ви ніхто і не представляєтеся, заборонили своєму колезі надати посвідчення. До ознайомлення. Взагалі я навіть не прочитав прізвище, тому що там від руки воно написано. Ось, згідно статті 114. Да-да-да. <тит> да, <тит> да, <та>. да. <тит> <"Слухай>, будеш трактувати <тит> по-своєму <тит> в суді. Поняв? От в суді, перед судею. Будеш бемкати своїм <тит> своїми цем... <тит> згідно такі <тит> такої-то. <тит> Таких клоунів, <тит> як ти, знаєш, от вистачає, Шкода, що вистачає. Так, з ними треба боротися. Наїжджайте на них на нашу. Щоб поцілувати хотів та тебе, що? ти бачимо, то знімаєш чи ні? Ну знімає, звісно. Він товариша свого зняв, як той під'їхав у нього близенько. Трошки не по цьому. Це вже в суді. Ну це особиста справа. В Зі якому суді, 345. в якому ну, суді згідно статті 145, сорок, звичайно, знаю. І Кожен громадянин має знає. Знати, А я знати. Я знаю. шкода, я знаю, шо, що що ти не знаєш, я знаю. Не знаєш погано, ти знаєш, бо ти на власний лад. Ти інтерпретуєш законодавство на свою користь. Ви? Розумієш, і не тою статтєю користуєшся, якою треба. Ти знаходишся серед цивільного. Правильно. А хто порушує громадську тишу? Ви чи я? Згідно статті ти громадську? Яку громадську тишу? Отлично. Яку? Ні. Котра година зараз? Причу, ну бо ти кол! Яка? Яка є тиша? Тиша є громадська, встановлена часом. Ні, нема. Ой, коротше. Ні, нема. Є. Громадська тиша. Ні, ну я викликав, напевно, я і поясню, що трапилось. Працівники ТЦК зараз, трьох, яких відпустив дана особа, назвалася командиром їхнім. Я не знає, не, не перебувайте, будь ласка. Я поясню обставини представникам влади, не маючи жодного посвідчення, тобто не надав його, починає спілкуватися, мало того, погрожуючим тоном, відриває від громадського відпочинку цивільних осіб. Ну і грубо порушує громадський порядок, тому що тут є люди, які похилого віку в цій будівлі. Далі, дані особи Нацгвардії так само заборонили колезі представлятися, колега вже показував посвідчення, але не надав навіть прочитати прізвище. Складно пояснення зараз і заява щодо цих осіб. Ну, в принципі, на тому і все. Дивіться, я правильно зрозумів. Це вас хотіли працівники воєнкомату перевірити. Я не знаю, хто це. Працівники воєнкомату мають посвідчення. Працівники ТЦК мають посвідчення. Є посвідчення, Є посвідчення. от будете надавати тоді. Мені ви, ви не надали посвідчення. Як я не надав? Ну як надав, тільки навпаки. Так, а ну, можете мені я я надавав. То, давайте, от, Як Ми вирішуємо цей конфлікт. Ви просто... Я пишу заяву з так. поясненнями щодо. До на даний момент п'ятьох осіб і трьох, відповідно яких відпустилася людина. Які підійшли спочатку. Я не знаю, чому він надав вказівку іншим тим трьом, які підійшли з самого початку. Військовослужбовцям чи цивільним? Особам в формі піксель. Військовослужбовці мають в цивільному. Олексій, Олексій, дивіться, він кілося, камера, запис. що? Бодікамера? ні. Давайте подивимось запис. Ми її не подивимось. Ми її не подивимось. Yeah. А тому, будь ласка, ми зараз встановлюємо цих осіб, я на них пишу пояснення з заявою прийняти міри. А далі будемо з'ясовувати. З командиром цього, не, не до командира. А з командиром цього, ви? цього а не в до чому ну, взагалі все. Ну, Я не знаю, от певні. Ну, особи, станови... що... Я пояснюю. Громадський порядок порушують, підходять, щепляються так, до людей. Приклад, до мене мі... конкретно. В, в... воєнній формі порушують громадський порядок? Так. Звертаються до людей. Дивіться, давайте не представляючи що документи. Давайте, я, ні, не треба мені пояснити. Я пишу заяву з поясненнями. І нехай люди, ки, ваше керівництво, відповідно там, хто буде займатися, дають юридичну освіту. Ні, ще ні. Не ну, чому? Там, нам потрібно авто. А, а, а я не дам. Ну, Будемо писати так, так. заяву і пояснення, звичайно, не ви